Всім привіт! Сьогодні приїхали нові марки. Цього разу це випуск "Укрпошта завжди поруч з вами" з серії "Героїчні професії", які Укрпошта представила до свого 30-річчя та присвятила самовідданій роботі працівників компанії в умовах воєнного часу. Блок складається з двох марок номіналом М, що дорівнює 30 гривням, та має тираж 200 тисяч екземплярів. На блоці зображено пересувне відділення Укрпошти та усміхнених клієнтів біля нього, а також трохи неподалік військових на БТРі, завдяки яким ця робота для працівників Укрпошти стає можливою. Марки, як на мене, являються достойним поповненням колекції, тому не пропускайте. Всім добра!